Добрий день! Сьогодні будемо писати письмовий стислий переказ розповідного тексту з елементами опису місцевості в художньому стилі. Запишіть, будь ласка, число 11 жовтня, класна робота і тему уроку. А тепер прослухайте текст. Я, нещасний Робінзон Крузо, зазнавши далеко від берега аварії під час страшенної бурі, вийшов на берег цього непривітного, нещасливого острова. Решта корабельної команди потонула, а сам я був майже мертвий. До кінця того дня я плакав, завдаючи собі суму думками про своє лихе становище. У мене не було ні їжі, ні притулку, ні одягу, ні зброї. Я не мав куди сховатись від ворогів. Спочатку я навіть не знав, де я – на континенті чи на острові, в заселеній чи не заселеній країні. Неподалік від мене був горбок, крутий та високий. Я пішов на розвідку. Насилу видершись на вершину горба, я з великим жалем побачив свою долю, побачив, що я на острові, оточеному звідусіль морем, без ніяких ознак землі за ним, коли не рахувати двох ще менших островів миль на 10 на захід. Я виявив також, що земля на моєму острові не оброблялась, а самий острів, за всіма ознаками, був заселений хіба що хижаками. У першу ніч я зробив собі для ночівлі щось подібне до куреня. Наступного дня вирішив відшукати зручне місце для житла. Шукаючи підхожого місця, я знайшов невеличку галявину на схилі невисокого горба, що спускався крутою стіною, так що зверху мені нічого не загрожувало. З цього боку в скелі була невелика заглибина, ніби вхід до печери, хоча насправді ніякої печери не було. На цій зеленій галявині перед самою заглибиною я вирішив розкинути намет. Площадка мала завширшки не більше як 100 ярдів, а завдовжки приблизно вдвоє більше. Перед дверима розлягався немов моріжок. В кінці галявини гора дуже нерівно спускалася в низину до моря. Лежала ця площадка на північно-західному схилі гори й була в холодку цілий день, поки сонце не досягало заходу. Протягом наступних днів я намагався обладнати своє житло, зробити його зручним та безпечним.
Так, ось такий текст. Вам потрібно його переказати стисло, так, значить, вибрати найголовніше. Сьогодні ви пишете на чорновику, а на наступному уроці будемо переписувати в зошит. Бажаю вам успіхів!